Університетська наука, як це є у всьому цивілізованому світі, повинна бути потужним джерелом інновацій, переконані науковці Миколаївського національного аграрного університету. Якщо є інноваційні відкриття та проекти, то вітчизняні чи зарубіжні інвестиції обов'язково прийдуть, оскільки бізнес за своєю природою особливо чутливий до інновацій. Можна навести десятки прикладів, коли інноваційні розробки науковців Миколаївського національного аграрного університету знаходили підтримку зарубіжних та вітчизняних компаній. Так, у 2013 році робочою групою науковців університету було розроблено інноваційний проект «Сучасне зрошення земель навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету» для вирощування насіння гібридної кукурудзи на площі 277 гектарів. Зазначений проект зацікавив відому американську компанію Monsanto, яка інвестувала у реалізацію проекту понад 5 мільйонів гривень для будівництва напірного водогону та придбання сучасних дощувальних машин зарубіжного виробництва. У заходах з нагоди введення в експлуатацію сучасної системи дощувального зрошення взяв участь міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка. Цього ж дня міністр аграрної політики та продовольства України побував на урочистостях з нагоди введення в експлуатацію системи сучасного дощувального зрошення на дослідних полях навчально-науково-практичного центру Миколаївського національного аграрного університету та відвідав демонстраційні поля зернових, технічних, овочевих культур та соргу, на яких висіяно перспективні сорти та гібриди всесвітньо відомих селекційних центрів. Ідея побудувати власну зрошувальну систему належить ректору Миколаївського НАУ професору В'ячеславу Шебаніну, який у травні минулого року поставив це складне завдання перед науковцями університету. Упродовж року велися роботи з реалізації цього сміливого задуму – від розробки проекту, його експертизи, пошуку непростих технологічних рішень із забезпечення водопостачання, запрошення інвесторів, здатних втілити найсучасніші технологічні рішення на полях навчально-науково-практичного центру університету. Ця значна подія стала можливою завдяки спільним зусиллям науковців університету під керівництвом проректора з наукової роботи Олександра Новікова, проєктантів та виробничників при безумовній підтримці Міністерства аграрної політики та продовольства України.
Дякую за запрошення, за такий теплий прийом. А з мого боку є лише одне сприйняття. Я щиро вдячний всім тим людям, які щось скручують, щось конструюють, щось вдосконалюють і вводять його в експлуатацію.
Колектив Миколаївського НАУ висловлює слова подяки представникам всесвітньо відомої американської компанії з виробництва насіння кукурудзи «Монсанто» в особі Мікеля де Йонга, Олени Фоміної та Юрія Золотаря, які підтримали університет, проінвестувавши перший етап проєкту більше ніж на 5 мільйонів гривень. Особлива подяка нашим найкращим студентам, адже всі монтажні роботи системи зрошення виконувалися саме студентами Миколаївського національного аграрного університету. Молодь, незважаючи на травневі свята та вихідні, допомогла у своєчасному монтуванні дощувальних машин. На результативність та ефективність науково-інноваційних досліджень значний вплив має діяльність єдиного на півдні України наукового парку Миколаївського національного аграрного університету «АГРОПЕРСПЕКТИВА».
Визначальною умовою створення наукового парку Миколаївського національного аграрного університету «АГРОПЕРСПЕКТИВА» є розвиток науково-технічної та інноваційної діяльності, ефективне та раціональне використання наявного наукового потенціалу та матеріально-технічної бази для комерціалізації результатів наукових досліджень і їх впровадження на вітчизняному та закордонних ринках на основі поєднання виробничих, наукових і комерційних інтересів. Зокрема, у 2013-2014 роках збільшився обсяг робіт на навчально-науково-виробничих полях Миколаївського національного аграрного університету у 4 рази за площею, утричі за кількістю. Науково-дослідна робота на демонстраційних полях університету має тривалу традицію по проведенню днів поля, в яких беруть участь представники всесвітньо відомих компаній із виробництва та продажу насіння овочевих культур Франції, Германії, Італії, Іспанії, Японії, США, Ізраїлю, Нідерландів.
28 серпня 2013 року Миколаївський національний аграрний університет спільно з компанією «С-Росток» проводить День поля з технології вирощування овочів відкритого ґрунту.
Усе геніально просте, так само, як і спільна ідея Миколаївського національного аграрного університету та компанії «С-Росток» об'єднати зусилля університетської науки, аграрної освіти та бізнесу, аби втілити в життя спільний проект – створення дослідного демонстраційного поля.
От имени ректората Национального аграрного университета, ведущего университета аграрного юга Украины, мы приветствуем всех вас на нашем опытном поле.
Мы силами, то есть теорией университета, практикой нашей работы и совместными усилиями студентов для того, чтобы их обучить, вот, приняли такое решение сделать демонстративное поле.
У заході взяли участь керівництво області, представники провідних компаній із виробництва і продажу насіння сорго із Сполучених Штатів Америки, Франції, Індії, Російської Федерації, Угорщини, Молдови, а також вітчизняні центри селекції сорго та виробники з 10 областей України. Учасники мали можливість порівняти наявні сорти та гібриди з сучасними досягненнями.
Основна мета Дня поля пов'язана з тим, що ми шукаємо для наших товаровиробників області і України вибір таких сім'ян, які дають можливість урожаї піднімати не менше на півдні України, ніж 30-40 центнер з гектара.
Очень приятно, что в Николаевской области, кстати, как и в нашей Херсонской, есть взаимосотрудничество, взаимопонимание науки, освіти, сельхозтоваропроизводителей и местной власти.
У 2014 році закладено демонстраційні посіви з технології вирощування зернових колосових культур 70 сортів та гібридів, кукурудзи 56 сортів та гібридів, соняшнику 65 сортів та гібридів, зернового, цукрового та віничного сорго 106 сортів та гібридів, баштанних культур 5 сортів та гібридів. Так, 2014 рік розпочався на дослідних полях Миколаївського національного аграрного університету з Дня поля колосових культур. Ця подія стала можливою завдяки тісній співпраці з провідними селекційними центрами України, а саме Селекційно-генетичним інститутом, Інститутом фізіології і генетики рослин, Миронівським інститутом пшениці імені Ремесла, Інститутом зрошуваного землеробства, селекційно-дослідним товариством «Бор» та багатьма іншими.
Мы работаем на вашем поле. Контакт с Николаевским аграрным университетом у нас налажен давно. Этот демонстрационный посев задуман был в прошлом году. Мы обеспечили семенами лучших наших сортов колосовых культур. Консультируемся. И вот сегодня как раз нам дает такая возможность продемонстрировать сорта, рассказать об их особенностях, о наличии семян и уже, ну, сделать шаг в будущий урожай.
Я считаю, что здесь действительно была методика, делянки разделены, различные дозы удобрений здесь, сроки, нормы, и они получат довольно-таки широкую информацию для характеристики сорта.
Також у 2014 році було укладено договори про сортовипробовування овочевих культур 60 сортів та гібридів з вісьмома іноземними компаніями Франції, Італії, Іспанії, Японії, США, Ізраїлю, Нідерландів, Швейцарії. Сортовипробовування фінансуються іноземними компаніями. Міжнародний день поля – це сучасний аграрний науково-практичний проєкт, пов'язаний з розвитком та новітніми технологіями агропромислової галузі, який надає можливість всім учасникам сільськогосподарського виробництва продемонструвати власні досягнення. Після реєстрації понад 300 учасників Міжнародного дня поля, а це професійні фермери, сільгоспвиробники, керівники агропромислових компаній та підприємств, науковці з Одеської, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, Кіровоградської областей та міста Київ, які завітали на це чудове свято потужного єднання науки, освіти та виробництва, мали можливість ознайомитися з перспективними гібридами овочевих культур демонстраційного поля Миколаївського національного аграрного університету. Поділилися своїми враженнями від Міжнародного дня поля вітчизняні й іноземні партнери заходу.
Здесь, я хочу сказать так, здесь не только День поля, здесь есть более полноценный проект, связан с развитием, новые подходы, технологиями. Такой подход, как мы сегодня видим здесь у С. Росток и институтом в Николаеве, да, это один очень хороший пример, я думаю, сегодня для Украины.
Люди уже видят как бы тенденцию к тому, что когда есть такая обзорное демонстрационное поле, где можно увидеть не только одну компанию, а многие, сделать свои выводы и выбрать продукт для бизнеса, который будет действительно подходить.
У рамках проведення Міжнародного дня поля відбулася презентація сільськогосподарської техніки від компанії UVC, Амако та Агріматко Україна. Представники компанії презентували новітні досягнення сучасної сільськогосподарської техніки для нових технологій точного землеробства, продемонструвавши її можливості прямо серед поля. Прикладом сучасної сільськогосподарської техніки можна вважати всюдихідний оприскувач «Імператор» англійського виробництва, представлений на виставці українською овочевою компанією UVC.
То, что я увидел сегодня в Национальном аграрном университете, спасибо ректору, спасибо всем людям, которые там стояли, нас встречали, меня очень приятно удивило. То, что я увидел, я буду всем рассказывать и говорить о том, что здесь есть база, здесь есть возможность учиться в нормальных условиях и получать знания. Это очень здорово.
Thank you very much. This kind of chance you give us.
Большое вам спасибо за возможность, опять же, обмениваться информацией. Мы будем готовы и мы не будем прятать те знания, которые есть у нас, мы будем готовы с ними делиться, общаться. Мы, я думаю, уже на сегодня установим непосредственную связь с кафедрой почвоведения и грунтознавства. И очень полезно. Еще раз большое вам спасибо за возможность поделиться и пообщаться.
Please continue.
Все, что мы сегодня здесь увидели, оборудование для полива, для внесения удобрений, для рассады, все это очень сложно найти, собрать и показать в одном месте, чтобы люди знали это не только в теории, но и могли увидеть, как это работает.
Equipment, chemical, seed variety, and storage, mechanization. I mean, it's not really easy to find example like that in all Europe, West and East.
Это очень важно. Это был очень хорошо организованный день поля.
It's been really, really good, well-organised day. It's been great.
Мне очень понравилось.
Really enjoyed it.
На сегодняшний день мы уже договорились с ректором Николаевского национального аграрного университета о подготовке кадров для компании UVC и компании Micron из числа студентов аграрного университета.
We have actually been asked by the president of the university here while we've been here if we would help to train some of the students on our equipment.
Кроме того, они будут обучаться на предоставленной нами технике на опытных полях университета.
So in the future, alongside UVC, we will bring our equipment over, our demonstration machine.
Опыт, который мы получили в сотрудничестве с университетом Великобритании, мы будем внедрять в работу с Николаевским университетом.
We'll bring some of our engineers over, and alongside the university, UVC and Micron, we will actually teach people.
Также мы планируем проводить обучение местных фермеров на базе университета.
Щорічно на демонстраційних полях Миколаївського національного аграрного університету проходять виробничу практику та закладають досліди понад 330 студентів та аспірантів університету. Все це дає можливість випускникам Миколаївського національного аграрного університету знати перспективні сорти і гібриди зернових, технічних, овочевих культур, сучасні технології системи вирощування, живлення, зрошення та захисту їх від хвороб, шкідників та бур'янів. Співпраця з відомою компанією «Ес-Росток» дає можливість опанувати сучасні технології зберігання та переробки овочевих культур. Тісна співпраця університету з вітчизняними та зарубіжними компаніями призвела до розроблення спільних навчальних програм з підготовки кадрів на їх замовлення, що значно полегшить процес працевлаштування випускників та сприятиме розвитку підприємств агропромислової галузі.
Окрім цього, на базі Миколаївського національного аграрного університету працює єдина на півдні України ґрунтово-агрохімічна лабораторія, яка була створена групою висококваліфікованих ґрунтознавців та агрохіміків кафедри ґрунтознавства та агрохімії Миколаївського національного аграрного університету.
Мы с успехом провели 6 секций. У нас достаточно серьезные оказались выводы этой конференции. Мы подготовили итоговые документы для правительства, для Кабинета министров, для президента. И дальше на следующие 4 года мы это будем реализовывать уже в реальной работе.
Під урожай 2015 року на демонстраційному полігоні зернових колосових культур Миколаївського національного аграрного університету цього року висіяно понад 100 перспективних сортів озимої пшениці та озимого ячменю п'яти селекційних центрів України: Селекційно-генетичний інститут, Миронівський інститут пшениці імені Ремесла, Інститут рослинництва імені Юр'єва, Інститут зрошуваного землеробства, Білоцерківська селекційно-дослідна станція. Сьогодні Миколаївський національний аграрний університет вирішує комплексне завдання підготовки висококваліфікованих кадрів на якісно новій інноваційній основі, яка враховує потреби суспільства, постійний рух до самовдосконалення. У результаті формуються фахівці, які і в процесі навчання, і в процесі діяльності не наздоганяють минуле, а створюють майбутнє, майбутнє кожної конкретної людини та України в цілому.